У селі Угринів, що на Франківщині, через несприятливі погодні умови з'їхав з дороги рейсовий автобус. Всередині транспортного засобу знаходилося 6 пасажирів та двоє водіїв, кажуть рятувальники.
На місці події рятувальники за допомогою бензоріза та бензопили провели заходи щодо розчищення прилеглої території, а саме позрізали пошкоджені дерева, а також металеві конструкції, які перешкоджали доступу та можливості провести заходи з буксирування. Після чого автобус було відбуксировано на тверде покриття за допомогою двох тракторів.
Також на одній з вулиць Івано-Франківська забуксував вантажний автомобіль та частково перекрив рух на дорозі.
Також сьогодні рятувальники відбуксирували вантажний автомобіль, що через ожеледицю застряг на дорозі та перекрив рух по вулиці Богдана Хмельницького, Івано-Франківську. На місце події рятувальники допомогли водієві вантажівки, відбуксирувавши даний транспортний засіб на тверде покриття.
Рятувальники закликають водіїв за можливості залишати автівки вдома та почекати, поки комунальники підготують дорогу для безпечного руху.
Якщо все ж таки відтермінувати поїздку неможливо, дотримуйтесь елементарних правил безпеки. Зокрема, перед тим, як виїхати, перевірте справність гальм, справність освітлювальних приладів, також елементів для очищення машини. Під час руху дотримуйтесь безпечної швидкості і дистанції, уникайте різкого гальмування та маневрування.
Дотримуватися правил безпеки необхідно й пішоходам, зокрема, переходити дорогу в належному місці та носити взуття, що не ковзає, наголошують рятувальники. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».